Мене звати Денис, мій позивний «Правий». Спорт, він дає таке класне скріплення між людьми, тобто він збирає людей по характерах і по захопленнях і створює оцю максимально класну спільноту, в якій тобі добре. У мене ще армійські ці звички дурні залишилися, типу, щось не виходить, тобі скажуть, ти робиш неправильно, щось не виходить, там, сурова догана, а тут щось не виходить, тренер такий, ну дивись, показую. І він тобі сто раз покаже, і в тебе на сто перший раз точно вийде, коли тобі сто раз покажуть. І це дуже круто. За довгий час після звільнення з армії дуже важко себе було знайти в якійсь спільноті. А коли я перший раз зустрівся з бугуртом, з тренерами, типу, з учасниками, з організаторами, мене дуже тепло прийняли і мені дуже тут максимально сподобалось. Суспільство стає дуже інклюзивним, але дуже багато в чому інклюзивність тільки на папері. А тут я прийшов, мені одразу сподобалось. Мені сказали, так, в тебе нема руки, ти будеш битися одним мечом. Я такий, можна? Можна. Ну просто супер, типу. І що реально змінюється, дає дуже максимальну впевненість в собі. Я такий самий був новачок, як і всі. Головна помилка в тому, що ми, коротше, коли всі дивилися ці історичні баталії, фільми, то все. І в дитинстві теж це гралося. Ти думаєш, та що там такого? Ну взяв той меч, взяв той щит, пішов лупитися. Ти приходиш, розумієш, що є певна техніка, певну техніку є, її треба опанувати. Типу, на цю техніку є контртехніка, якою буде противник проти тебе використовувати. Ти виходиш вперше, починаєш битися, одночасно ти думаєш, ага, як мої ноги працюють, як працює моє тіло. І ти ще й думаєш про те, що противник теж про це думає, тебе це дуже сильно запутує, хочеться так все кинути і сказати, все, це не моє, коротше, я обернуся і піду. Але спільнота підтримує, спільнота об'єднує, і ти другий, третій, четвертий, десятий раз в тебе все виходить. Так що приходьте і робіть. Бугурт приймає всіх.